Яке найгірше фінансове рішення ви коли-небудь приймали і що ви з нього винесли? Я працював в стартапі, власник якого поставив переді мною нереалістичні цілі і сказав, що якщо я їх досягну, то він винагородить мене за це. У мене не було кращих пропозицій, тож я сказав: до біса, скористаюсь цим шансом. Я був на зарплаті, тобто отримував гроші лише за 40 годин, працюючи понад 60 годин на тиждень протягом року. Але я досягнув мети, і шеф на диво пішов мені назустріч. Виплатив величезний бонус, більше ніж я отримав би за понаднормові. Що я зробив з цими грошима? Він сказав, що я повинен купити будинок, їх вистачило б на перший внесок, а відсоткові ставки на той час були дуже низькими. Натомість я придбав авто своєї мрії – Challenger 1970 року, в який хтось ставив 440-й двигун та коробку передач Т-56. Зрозумійте мене правильно, я обожнюю цю машину, але будинки тоді коштували буквально вдвічі дешевше, ніж зараз, і я досі картаю себе щоразу, коли згадую про це. Я вклав багато грошей у вирішення проблем моїх батьків. Я прийшов до гіркого усвідомлення, що всі їхні проблеми – це результат неправильних рішень і кепської поведінки, і жодні гроші не витягнуть їх з тієї ями, в якій вони опинились. Отримав 100 тисяч доларів зі страховки життя моєї мами і просадив їх за кілька років. Мені було 19, і я був такий тупий і такий пригнічений, у мене не було жодних орієнтирів. Так я зрозумів, що важливо заощаджувати. За жодних обставин не позичайте гроші друзям і не підписуйте з ними жодних угод про позику. Якщо вони не сплатять борги, це надовго зіпсує вам життя. Я купився на пропозицію «Купуй зараз, плати пізніше». Тепер я платитиму вічно. Думав, що накладу на себе руки у 2021 році. Я використовував кредитні картки так, ніби це був мій останній місяць на землі. Тепер плачу відсотки за свої суїцидальні ідеї. Я витратила 23 тисячі доларів на хіміотерапію для кота. Кіт все одно помер. Сплатити за страховку, але не отримати відшкодування. Я придбала туристичну страховку на медовий місяць. У мене виникла проблема зі здоров'ям, і я не змогла поїхати. Я зателефонувала, щоб переконати, що у мене є страховка. Виявилось, що так, і мені треба зателефонувати в страхову компанію. Але я цього не зробила. Я навіть не можу згадати чому. 5 тисяч доларів на вітер. Тепер я стежу не тільки за своїми страховими виплатами, але й за всім, що може повернути мені гроші, гарантії, відшкодування тощо. Я не збираюсь втрачати гроші через лінь чи незручність.
Переїхав без попереднього працевлаштування, тому що в мене була непогана сума заощаджень. Мені знадобилось 6 місяців, щоб знайти роботу, незважаючи на те, що у мене була затребувана професія і досвід роботи. Ринок праці дуже складний. У мене було накопичено 22 тисячі доларів, і я все витратив. Позичила своєму новому хлопцеві понад 10 тисяч доларів за час наших стосунків, бо він намагався знайти роботу, оплачувати рахунки та аліменти на дитину. Він обіцяв повернути гроші, навіть якщо ми розлучимось. Потім він зрадив мене і скоїв напад на мене, але так і не повернув гроші. Я була дурепою, коли думала, що коли-небудь побачу ці гроші знову. На щастя, у мене з фінансами все гаразд, тож це не сильно вплинуло на мою ситуацію, але минуло вже 2 роки, а я досі почуваюсь ідіоткою. Витратив 100 тисяч доларів, щоб отримати комерційну ліцензію пілота гелікоптера, а потім зрозумів, що життя пілота гелікоптера – це зовсім не те, чого я хотів би. Робота за строковим контрактом, подорожі країною в пошуках роботи, низька зарплата, неможливість купити будинок, побудувати стосунки, завести дітей так, як я хотів. Натомість я влаштувався на офісну роботу і витратив 12 років на виплату кредиту. Більше ніколи не літав. Мій молодий мозок захопила ідея стати пілотом гелікоптера без попередніх роздумів. Зрештою, це окупилось, бо окрім того, що я полюбив льотні тренування та життя на аеродромі, я також познайомився з моєю нинішньою дружиною. Тож я вважаю, що зустріч з моєю дружиною, яка зараз є світлом у моєму житті, коштувала мені 100 тисяч доларів. Придбав абонемент в спортзал у січні. Виявилось, що мотивації вистачає лише на 2 тижні. Азартні ігри. Ви не можете відіграти програне. Програш не є проблемою в азартних іграх. Якщо ви програєте кожного разу, ви більше не будете грати. Проблема полягає в виграші. Чим більше ви виграєте, тим більше зростають ставки. Трохи програєш, трохи виграєш. Нічого страшного. Одного разу я пішов в казино з 2 євро, а вийшов з 5 сотнями. Наступного дня пішов зі 150 і залишився з мінус 300 євро. Це жорстокий цикл, бо гроші, які ви заробите, не вистачить на те, щоб щось змінити у вашому житті в довгостроковій перспективі, і ви все одно програєте їх на наступному раунді азартних ігор. Тим часом ваш мозок настільки залежний, що ви приймаєте радикальні, нелогічні фінансові рішення у повсякденному житті, навіть якщо вони не пов'язані з азартними іграми. Наприклад, купуєте дорогі речі для своєї другої половинки, тому що вам або шкода, що ви програли таку ж суму вчора ввечері, або ви впевнені, що зможете заробити більше грошей, якщо виграєте.
Я купив джип Renegade 2015 року, передньопривідний автомат, абсолютно новий. Я зрозумів, що ніколи не варто купувати нову модель автомобіля. Ця машина – найбільший шматок лайна на колесах, який я коли-небудь водив. На додачу до всього вище перерахованого, вона ще й була на бензині. Вона погано перемикалась між першою та другою передачею, а дев'ята передача вмикалась лише тоді, коли ви їхали під гору зі швидкістю більше 70 миль на годину. Під час дощу траплялись дивні електроглюки. Коли батарея сідала, комп'ютер ламався і не запускався, а ще в ньому був дивний баг, який дуже швидко розряджав батарею, і через 2 роки знадобилась заміна. Через відсутність кришки паливного бака постійно спалахувала лампочка перевірки двигуна. Коледж не просунув мою кар'єру ні на йоту. Я почав свою кар'єру без коледжу, тож мені сказали повернутись назад у 2005 році. Досі виплачую студентську позику. Для всіх, хто читає це, коледж не просуне вас по кар'єрних сходах. Коледж розвиває ваші здібності до критичного мислення, щоб ви могли оцінити своє життя та амбіції, аби визначити найкращий спосіб просунутись в кар'єрі. Майже нічого з того, чого я навчився в коледжі, не застосовується в реальному житті. Скоріше, мені допомогли стати успішним такі речі, як погляд на проблеми під іншим кутом зору, дослідницькі методи та інше. Якщо ви ставитесь до коледжу як до лінійного шляху зростання від точки А до точки Б, ви будете розчаровані. З 18 до 22 я жив вдома у батьків, не платив оренду і примудрився набрати боргів, взявши позику в $1000 і не сплачуючи рахунки, бо був розпещеним і дурним. Я шкодую про це. Позичив гроші на купівлю автомобіля. Ми з дружиною щойно одружились і почали працювати після закінчення коледжу. Ми придбали автомобіль через 4 місяці після початку роботи. Коли ми помножили наші платежі на кількість місяців позики, ми жахнулись, скільки нам обійдеться ця машина. Ситуація ускладнювалась тим, що вона математик, а я інженер. Ми робили подвійні і потрійні виплати, щоб покінчити з кредитом, і присяглись більше ніколи і ні за що не платити відсотки. За винятком іпотеки у нас ніколи не було ані автокредитів, ані боргів за кредитними картками, ані позик під заставу житла. Купувала безглузді речі, які тепер просто захаращують дім і які хочеться винести на смітник. Дорогий життєвий урок. Я виріс у бідності, тому мої витрати, коли я починав заробляти будь-які гроші, не встигали за кредитними картками та студентськими позиками. Мені знадобилось більше 5 років дисципліни і злиднів, щоб позбутись звички витрачати. Я вирішив цю проблему, трохи змінивши свою поведінку щодо витрат, збільшивши свій дохід у 4, 5, 6 разів і одружившись з людиною, яка заробляє стільки ж. Я купив коня. З цього я зробив висновок, що треба купити ще одного коня.
Я дав дружині 4 тисячі фунтів стерлінгів зі спадку, що вона купила піч для випалу, яка жодного разу за останні 5 років не використовувалась. Я навчився не вкладати гроші в проєкти. Замість того, щоб розпочати другий рік навчання в коледжі, я вирішила спустити гроші з банківського рахунку, щоб придбати своєму тепер уже колишньому нареченому машину. Він поклявся, що поверне мені гроші і що йому потрібні мої гроші лише для того, щоб купити машину, поки її не купив хтось інший. Мені повернули лише $200. Наші стосунки закінчились через кілька місяців після купівлі машини. Я ледь не залишилась без даху над головою. Мені довелось відкласти навчання в коледжі на кілька років і врешті-решт отримати заборонний судовий припис проти нього. Минуло майже 17 років, і я досі шкодую про кожну секунду цих стосунків. Ніколи не дозволяйте вашим стосункам саботувати вашу безпеку і незалежність, і не поводьтесь нерозумно з грошима. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новій спонсорці на Ютубі за фінансову підтримку. А які фінансові помилки робили ви? Напишіть в коментарях.